Подіями в російському поки що Дагестані, тому що там вчора ввечері відбулася серйозна стрілянина в Дербенті і Махачкалі, вбито близько 20 людей, і тепер всі розбираються, що ж там відбувалося. Будемо теж намагатися зрозуміти, що це було, бо це відбулося якраз події в річницю Пригожинського так званого путчу. З нами Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Володимире, а на вашу думку, що вчора сталося в Дагестані і чи може це бути початком якихось ширших подій дестабілізаційних всередині Росії?
То це і не початок, а скоріше продовження. Продовження і тих подій, які були минулого року, тільки в іншій формі. От ви правильно нагадали про річницю Пригожинського заколоту, який, скажімо так, став заколотом невиправданих очікувань. Чекали ми іншого завершення, але сталося як сталося. Але тим не менш, от і Пригожинський заколот, і те, що сталося в Дагестані, це міни, які вибухають в Росії і будуть вибухати далі. В чому специфіка Дагестану? От у нас багато уваги звертають на Чечню в першу чергу і вважають, що от саме Чечня от буде таким вибуховим каталізатором для Росії. На мій погляд, якраз Дагестан. Дагестан є слабким місцем не тільки на Північному Кавказі, а взагалі в Росії. Чому? Тому що це республіка багатонаціональна, в якій при владі є різні етнічні клани, які між собою ворогують, причому дуже високий рівень корупції, одночасно низький рівень життя, купа соціальних проблем. І на цьому ґрунті велике розповсюдження радикальних ісламських ідей. Це було ще в 90-ті роки, на початку 2000-х років. Навіть коли Кремль заспокоїв Чечню, в Дагестані продовжувало вибухати. От те, що сталося вчора, вже було в Дагестані не один раз. І я думаю, ще буде. Тому що ці соціальні проблеми, які там існують, вони є підґрунтям для різних політичних і релігійних конфліктів, які там час від часу вибухають. І думаю, що Дагестан може стати дійсно от таким детонатором і для Північного Кавказу, а можливо і не тільки, можливо, і для всієї Росії. Тому що в інших формах, але схожі проблеми існують і в багатьох інших регіонах Росії, особливо регіонах з, скажімо так, з етнічним чинником в національних республіках. Тому от Дагестан – це, я думаю, той регіон, за яким треба стежити й далі. І от нагадаю, півроку тому, там же наприкінці минулого року, там же вибухало, тільки в іншій формі. Було захоплення аеропорту, теж були такі, ну, фактично заворушення масові на релігійному ґрунті. Формально це було пов'язано з літаком, який повертався з Ізраїлю, але це стало теж поштовхом. Просто тоді без стрілянини обійшлося, але масові заколоти виникли.
Ну, а тепер, але от раз ви вже згадали оці події, то ну, не варто також нагадати, що вчора було захоплено одну з православних церков і синагогу. І очевидно, що за цим поки що, ну, попередня версія, за цим стоять ісламські радикали, і це вкладається в систему теракту, який був у московському торговому центрі «Крокус», якщо я правильно, це ж московський, здається, був.
Да. Ну, Підмосков'я.
Та, Підмосков'я. І таким чином є така одна з версій, я хотів би, щоб ви її теж прокоментували, що Путін зараз може вийти до світового співтовариства і сказати: дивіться, нападають і на православні церкви, і на синагогу, це ісламський тероризм, борімося з ним разом, зніміть санкції, будемо боротися з міжнародним тероризмом, як ми це робили там у 2001-му після терактів у Нью-Йорку 9/11. Це може зіграти на руку Путіну?
Ну, Путін ж намагався це робити. Да, от у 2001 році це спрацювало, але тоді інший Путін був. Ну, у всякому разі, без тих кривавих...
Ну, тоді йому пробачили Чечню фактично за це.
Ні, Чечню бачили, але Путін тоді нещодавно став президентом.
Пробачили, кажу.
Були певні очікування від нього, що він буде проводити реформи. І от є чудові спогади, мемуари нинішнього директора ЦРУ Бернса, який працював послом США в Росії якраз в часи президентства Путіна. І він якраз, ну, от описує ці процеси, що американці хотіли домовлятися з росіянами, але не вийшло. Саме тому, що вже тоді, ну, не в перший термін, в другий термін президентства Путіна почали проявлятися оці імперіалістичні наміри, особливо по відношенню до України, невизнання України як самостійної держави і так далі. Але от щодо закликів до міжнародної спільноти, давайте разом боротися з тероризмом, це було після 2014 року. В 15-16 роках Путін виступав з такими заявами, закликами, але війна вже була проти України. І Путіну казали: добре, але давай, вийди з України, не заважай українцям нормально розвиватися. Ми бачимо, Путін на це не йде. Для Путіна саме війна з Україною є головним критерієм. Зверніть увагу, от зараз в Росії навіть обговорюють, да, чому Путін не виступає там або в зв'язку з подіями в Севастополі, які наслідком є війни, яку він розв'язав, або в зв'язку з подіями в Дагестані. А тому, що Путіну наплювати, начхати на простих росіян, на їх загибель. Хто б це не був, там етнічні росіяни чи дагестанці, да, тому що Путіна хвилює реалізація власних імперських задумів. От його Україна цікавить як об'єкт його імперських ідей, якихось мрій. А те, що відбувається всередині Росії, зокрема внаслідок його власної політики, його це, на жаль, не цікавить. І тому оця байдужість Путіна і його імперіалізм, він спрямований зовні, а не на вирішення внутрішніх проблем Росії. І це одна з причин, чому в Росії вибухає і буде вибухати далі.
Дякую, пане Володимире, за те, що поділилися своїми думками. Володимир Фесенко, політолог, був гостем розмовної студії.